Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. Сьогодні, 1 вересня, в церковному календарі День пам'яті преподобного Симеона Стовпника. Від самого дитинства Симеон цікавився святим писанням, часто ходив до храму. Коли виповнилося йому 18 років, прийняв чернечий постриг, дотримувався посту та зробив чимало подвигів. Незабаром люди почали приходити до святого, щоб отримати пораду і зцілення. Однак така увага людей не подобалася Симеону, тому він вирішив віддалитися, звів стовп, а біля нього побудував невелику хижку. Там він проводив майже весь свій час у молитвах. Його вважають першим святим, який винайшов відлюдництво. Народні традиції на сьогодні, на 1 вересня. Здавна було прийнято 1 вересня прибирати в оселі, мити вікна, взагалі приводити будинок до ладу до осені. Так як поспівали вже овочі з нового урожаю, з них готували різні страви. А дівчата ворожили на горіхах, клали на стіл волоський горіх і запитували в нього, звідки прийде суджений. В який бік горіх покотиться, звідти і чекали на нареченого. Народні прикмети на сьогодні, на 1 вересня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день, дме південний вітер, добре вродить овес. Місяць рогами догори, чекайте на хорошу погоду найближчими днями, якщо роги дивляться донизу, буде негода. Яка погода 1 вересня, такою буде вся осінь. Зранку туман, зима буде сніжною. Листя почало опадати з ліщини, вже час викопувати буряк. Важливо відзначити, що в наш час клімат дуже змінився, і не всі давні прикмети для нас актуальні. Що не можна робити сьогодні, 1 вересня? Заборонено подорожувати, тому що поїздка обернеться проблемами і випробуваннями. Не варто підмітати цього дня підлогу, тому що можна вимести любов. Не викидайте недоїдки зі столу, краще їх віддати нужденним. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.